Вітаю, любі семикласники і семикласниці! З вами Христина Ярема, і це урок української мови. Пропоную розпочати наше заняття з музичної хвилинки. Ваше завдання – проаналізувати уривки, звертаючи увагу на слова, що виражають почуття, емоції, волевиявлення мовців, не називаючи їх. Перший уривок із пісні «Дикі танці» співачки Руслани Лижичко. Саме цей хіт виборов нам першу перемогу на Євробаченні у дві тисячі четвертому році. Проаналізуйте другий уривок із пісні Артема Пивоварова «Ой на горі», яка є частиною культурного проєкту «Твої вірші, мої ноти». Виконавець пропонує нове бачення відомих українських віршів та народних пісень.
Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой-ой там на горі, ой-ой там на круті.
Пропоную ще один уривок із пісні Аліни Паш «Тіні забутих предків», із якою співачка брала участь у нацвідборі на Євробачення дві тисячі двадцять два. У першому уривку в контексті нашого завдання варто звернути увагу на слово «гей», у другому – слово «ой», а в третьому, мабуть, помітили, як виконавиця відтворила звуки природи. Як називають усі ці мовні явища, можливо, міркуєте ви? Відповідаю, це вигуки, які будемо досліджувати протягом двох уроків. Тема цього заняття – вигук як особлива частина мови, дефіс у вигуках. Пригадаймо, в українській мові є десять частин мови. Це шість самостійних і три службові. Вітаю вас, бо протягом шостого і сьомого класів ви вже вивчили іменники, прикметники, числівники, займенники, дієслова, прислівники, прийменники, сполучники й частки. Залишилася десята частина мови – вигук, який не належить ні до самостійних, бо не відповідає на запитання, не має значення називання, ні до службових, ні для чого, так би мовити, не слугує, не виконує в реченні службових функцій. Саме про нього сьогодні вестимемо мову.
Вигук – це особлива незмінна частина мови, що виражає почуття, емоції, волевиявлення мовця, не називаючи їх, а також відтворює звуки живої та неживої природи. Наприклад, «Ех, який сьогодні чудовий день! Гайда до роботи!» Дощик каже «крап, крап, крап». Вигуками в цих реченнях є слова «ех», «гайда», «крап, крап, крап». Вигуки незмінні. У них не виокремлюємо префікси чи суфікси. Вони не відповідають на запитання, не мають лексичного значення, морфологічних ознак, притаманних самостійним частинам мови – роду, числа, відмінка, часу, виду тощо. Не виконують самостійно ніякої синтаксичної ролі. Але зверніть увагу, що вигук може бути членом речення, якщо ми вживаємо його в значенні самостійного слова. Проаналізуймо два речення. У першому реченні «Твоє щасливе ура чули всі». Хто, всі, підмет. Що робили всі, чули, присудок. Кого що чули всі? Ура! Це додаток. У другому реченні її ало подарувало йому надію. Що, ало – це підмет. Що зробило ало? Подарувало присудок. Найчастіше вигуки вживаємо в розмовному і художньому стилях, переважно в діалогічному мовленні. В усному мовленні міміка й жести часто супроводжують вигуки. За значенням вигуки поділяємо на чотири групи: емоційні, спонукальні, слова мовного етикету та звуконаслідувальні слова. Емоційні вигуки виражають почуття й переживання мовця, його ставлення до дійсності. Радість, страх, подив, обурення, жаль, гнів, задоволення тощо. Наприклад, о, ой, ех, ова, жах, ого, от тобі й на, слава Богу. Спонукальні вигуки або волевиявлення виражають спонукання до дії, наказ, заклик, прохання. Слугують засобом привернення чиєїсь уваги, впливу на поведінку тварин. Наприклад, гей, цить, марш, нумо, агов, ало, годі, киш, фас, киць-киць. Слова ввічливості або вигуки мовного етикету виражають привітання, подяку, вибачення, прохання, божбу, прокльон, лайку тощо.
Наприклад, доброго ранку, добрий день, привіт, до побачення, на добраніч, дякую, вибачте, будь ласка, перепрошую, помагайбі, їй Богу, лихий би його взяв, хай йому грець. Звуконаслідувальні слова відтворюють звуки живої та неживої природи. Наприклад, гав-гав, му, ку-ку, кукуріку, тьох-тьох, дзень-дзень, бам, бах, хлюб-хлюб, ш. За структурою і походженням вигуки поділяємо на первинні, непохідні, та вторинні, похідні. Первинні вигуки дуже давні і складаються з одного, двох і більше звуків. Наприклад, ох, ого, гей, ой, нумо, ова, ха-ха-ха. Похідні вигуки утворилися з повнозначних слів і словосполучень. Наприклад, горе, цур, рятуйте, отакої, боронь Боже, от тобі й маєш, здоровенькі були. Щодо правопису вигуків, то тут усе просто. З дефісом пишемо вигуки, які повторюємо або вимовляємо протяжно. Наприклад, ай-яй-яй, а, ну-ну, ого-го, киць-киць, ш, ку-ку, бух, бабах. А також вигуки їй-богу, їй-бо, їй-право, які треба запам'ятати. Окремо пишемо вигуки зі сфери мовного етикету. Наприклад, будь ласка, добрий день, на добраніч, до побачення, от тобі й на, оце так, на все добре. Разом пишемо вигуки, які не передають повторюваних чи протяжних звуків. Леле, цитьте, ова, кукуріку, куткудак, бух, бабах, ало. Ой, а правила вже закінчилися. Час потренуватися. Пропоную кілька інтерактивних завдань. Зараз на екрані з'явиться перше запитання. Вигук – це А. Самостійна частина мови, Б. Незмінна форма дієслова, В. Службова частина мови, Г. Особлива незмінна частина мови. Правильна відповідь Г. Тому що вигук – це особлива незмінна частина мови, що виражає почуття, емоції волевиявлення мовця, не називаючи їх, а також відтворює звуки живої та неживої природи.
Друге завдання. Оберіть, будь ласка, рядок, у якому всі вигуки належать до емоційних. А. Привіт, будь ласка, вибачте, на добраніч. Б. Ой лишенько, фе, ова, ого. В. Алло, геть, ціп-ціп, киш. Г. Му, тук-тук, кукуріку, шу-шу-шу. Правильна відповідь Б. У варіанті А всі вигуки мовного етикету. У варіанті В всі вигуки спонукальні, а у варіанті Г звуконаслідувальні слова. Третє завдання. Оберіть рядок, у якому всі вигуки пишемо з дефісом. А. Ко-ко-ко, їй-богу, бух. Б. Бух, їй право, до побачення. В. Цитьте, агов, добридень. Г. Алло, нумо, ова. Правильна відповідь А. Тому що вигук ко-ко-ко передає повторюваний звук. Вигук їй-богу – виняток, а вигук бух вимовляємо протяжно. У варіанті Б бух пишемо разом. Їй право з дефісом, бо це виняток. До побачення окремо, бо це вигук мовного етикету. У варіантах В та Г усі вигуки пишемо разом. Ура! На сьогодні в мене все. Якщо виникають запитання, перегляньте ще раз урок, зазирніть у конспект, виконайте завдання й тести. Дякую за увагу й співпрацю. До зустрічі!